Рік тому лежали тіла вбитих городян, тепер продукти. На місці трупозвалища відкрили супермаркет в окупованому Маріуполі, розповів радник міського голови Петро Андрющенко. Це два фото з різницею у рік. У продуктовий магазин кинулися люди, це видно з фотографій. На тлі безробіття з обмеженою кількістю грошей люди вишукувалися в чергу на розіграші безкоштовних пляшок з незрозумілими напоями. Саме за допомогою акцій і створили такий ажіотаж у магазин. А ще містяни стоять у величезних чергах у спеку за гуманітаркою. Це показник покращення рівня життя в окупації. Зате очевидно, що більше року маріупольчани живуть у суцільному страху, без дозвілля та культурного відпочинку. У місті немає кіно, театрів, книгарень, бібліотек у звичайному розумінні. Навіть кафе, лише кіоски з шаурмою чи місцеві наливайки. Та й залишилося корінних мешканців зовсім небагато. Тисячі людей було вбито Росією під час захоплення міста. Понад 200 тисяч маріупольчан, які не сприймають окупацію, виїхали на підконтрольну Україні територію. Частина поїхала за кордон. Є й ті, хто вирушили в РФ та Білорусь. Залишилося в колись місті-мільйоннику близько 100 тисяч місцевих жителів, і більшість із них літні. Росіяни ж вирішили це питання по-своєму, каже депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін.
І що ми бачимо, що в Маріуполі фактично залишилось 20%. І потім росіяни завезли своїх там дешеву робітничу силу, гастарбайтерів з різних там народностей РФ, а також з інших країн, які просто теж, за словами місцевих мешканців, там ведуть себе, ну так, дуже там по-брудному, ну як звикли, власне кажучи, росіяни.
Менше у Маріуполі не тільки серед місцевого населення, а й серед солдатів РФ. Так, напередодні в госпіталі міста буквально завалили пораненими військовими. Привезли одразу 8 автобусів, і це рекорд за весь час окупації.
Їх в нашу лікарню номер 2, або як ще називають лікарню інтенсивної терапії, це на 17-му житловому масиві, завозили достатньо довго, судячи за все, це з Таврійського напряму, тобто це десь Запорізька, Херсонська області, з окупованих частин, в дуже поганому стані, дуже трьохсоті, як то кажуть, і в принципі навіть не за профілем нашої лікарні, тому що у нас зазвичай трохи легше завозять.
Також росіяни мають великий дефіцит крові, а донорів критично не вистачає. І якщо для ситуації на фронті госпіталі забиті російськими солдатами – це добрий знак, то для маріупольчан це відсутність місць для надання медичної допомоги, якщо така знадобиться. Як мінімум людей, які вимагають тривалого лікування, будуть виписувати зі стаціонарів.
До речі, потрапляють до лікарень солдати РФ не тільки після невдалого бою, а й після рясної їжі та випивки. Випадки отруєння були напередодні зафіксовані серед офіцерського складу Росармії, каже Андрющенко.
Це було неочікувано для окупантів. 17 офіцерів потрапили в реанімацію фактично з важким отруєнням. Два з них вже хороші русські, 15 ще теж по дорозі. Не знаємо, чим справа закінчиться. Ну, будемо знову ж таки, да, будемо сподіватися, що все пройде для росіян добре, що не будуть вони дуже сильно мучитись і десь потраплять до Кобзона.
І, мабуть, з кадровим резервом у росіян зовсім біда, адже вони ведуть приховану мобілізацію в Маріуполі, агітують йти помирати за контрактом або шукають важелі впливу на місцевих для служби в армії. Більше того, там ще й процвітає дезертирство серед так званої армії ДНР. Це вже не поодинокі випадки, коли ті, кого мобілізували або служать за контрактом, просто тікають, розповів депутат Маріупольської міськради Дмитро Забарін.
Зараз побільшало в Маріуполі дезертирства серед так званої армії ДНР. Тобто вже це не поодинокий випадок, коли ті, кого призвали, там, мобілізували, хто пішов по контракту, вони просто збігають, тому що вони бачать, що сталося з тими, хто був там у першій лінії зіткнення, і відповідно для того, щоб там хоч якось своє зрадницьке життя прикрити, вони просто дезертують. І вже так зване Міністерство війни РФ оголошує таких людей там в розшук.
З початком повномасштабного вторгнення росіяни рівняли з землею колись спокійний і мирний Маріуполь. А після окупації взялися за так зване відновлення, яке вражає цинічністю та нелюдяністю. Місцеві жителі змушені щодня проводити час у пошуках найпростіших продуктів і ліків. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватися всі головні новини про війну.